Зупинка вулиця Симиренка, Кінцева. Дякуємо, що скористалися послугами «Київпастранс». Гарного настрою!
Final stop, Symyrenka Street. We would like you thank you for using our services. Have a good day.
Шановні пасажири, автобус відправляється в рейс за маршрутом №2Т, вулиця Симиренка, Кільцева дорога. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка УЖГ 2. Бажаємо вам приємної поїздки.
Dear passengers, this bus is leaving from Symyrenka Street to Kiltseva Road. Please stand clear of the doors. Your next stop is UZH 2. Have a nice trip.
Будьте уважні, оплата проїзду здійснюється в межах однієї зупинки. Несплата за проїзд є адміністративним правопорушенням. Штраф 160 гривень. Маршрут номер 2Т.
Route number 2T.
Зупинка УЖГ 2.
This is UZH 2.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка масив Борщагівка.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Borshchahivka Housing Estate.
Маршрут номер 2Т.
Route number 2T.
Зупинка масив Борщагівка.
This is Borshchahivka Housing Estate.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка вулиця Григоровича Барського.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Hryhorovych Barskoho Street.
Будьте уважні, власники пільгової картки киянина зобов'язані валідувати її на терміналах електронного квитка. Маршрут номер 2Т.
Route number 2T.
Зупинка вулиця Григоровича Барського.
This is Hryhorovych Barskoho Street.
Відпустіть, будь ласка, двері. Не затримуйте автобус. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка вулиця. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка вулиця Жолудєва.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Zholudeva Street.
Шановні кияни,
Маршрут номер 2Т.
Route number 2T.
Зупинка вулиця Жолудєва.
This is Zholudeva Street.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка торговий центр.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Shopping Center.
Маршрут номер 2Т.
Route number 2T.
Зупинка торговий центр.
This is shopping center.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка бульвар Кольцова.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Koltsova Boulevard.
Маршрут номер 2Т.
Route number 2T.
Зупинка бульвар Кольцова.
This is Koltsova Boulevard.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка будинок побуту.
Please stand clear of the doors.
Маршрут номер 2Т.
Route number 2.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка будинок побуту.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Будинок побуту.
До уваги пасажирів! Дотримуйтеся комендантської години, яка наразі триває з 23:00 до 5:00. У цей час забороняється перебувати на вулиці та в інших громадських місцях, переміщатися транспортом без перепустки або пішки. Виходити можна тільки щоб дійти до найближчого укриття у разі оголошення повітряної тривоги. Також у комендантську годину необхідно дотримуватися режиму світломаскування. Маршрут номер 2Т.
Route number 2T.
Зупинка будинок побуту.
This is Будинок побуту.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка школа номер 131.
Please stand clear of the doors. Your next stop is school number 131.
Будьте уважні, власники пільгової картки киянина зобов'язані валідувати її на терміналах електронного квитка. Маршрут номер 2Т.
Route number 2T.
Зупинка школа номер 131.
This is school number 131.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка вулиця Зодчих.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Zodchikh Street.
Куди б ви не їхали, Київ цифровий їде з вами у смартфоні. Маршрут номер 2Т.
Route number 2T.
Зупинка вулиця Зодчих.
This is Zodchikh Street.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка Кільцева дорога. Кінцева.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Kiltseva Road.
Зупинка Кільцева дорога. Кінцева. Дякуємо, що скористалися послугами Київпастранс. Гарного настрою!
Final stop, Kiltseva Road. We would like you thank you for using our services. Have a good day.
Будьте уважні, автобус прямує в парк. Відпустіть, будь ласка, двері. Не затримуйте автобус. Будьте уважні, автобус прямує в парк. Будьте уважні, автобус прямує в парк.